Всім мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, сьогодні хочу трішечки вам записати одне відео, бо нещодавно я робив кулю для темляка, для ножа. Ось. І вона вже готова куля. Також я вам покажу, який темляк буде для ножа і для якого. Але перед цим, по традиції, глоточок броварика за ваше здоров'я, мої підписники. Глоточок. Згідно традиції. Так, ну що, темлячок з кулі захотів зробити для ножа VIKTORINOX, який прийшов, ви бачили відео, який прийшов від мого брата з Швейцарії. Так, я його посадив в такий чехольчик, бачите. Цей чехольчик, що я показував, ніж, також швейцарський VIKTORINOX, що мені презентувала деяка компанія VIKTORINOX. Ось. І цей чехольчик відти, тобто від Леон, від Лева. Так, ось цей VIKTORINOX Spartan. Ось. І для нього я зробив цю кулю темлячок. Так, ну що, ось ця куля. Ось так ось вона зараз виглядає. І як я придумав ось цей ось підвисик, тобто підвіс до цієї кулі. Дуже елементарно. У мене була стара куртка. Ось. І на замочках, на, як кажуть, молнія, тобто на цих замочках, на кишеньках старої куртки, яку я не ношу. Ось. І був такий темлячок. І кольором чорний і червоний. Тобто цей темлячок, ось так ось він виглядає. Ось, бачите, так? Цей темлячок якраз підходить для червоного класичного ножа Spartan. Ось. Якраз по кольору підходить. Так, ну що, ось так ось вони на замочку виглядають. Ну, на куртці.
От. І цю дирочку, яку я робив, де є відео нижче. Ось, я сюди, ось сюди просунув цей, скажімо, темлячок. Ось. Якраз тут є шовчик, бачите. Ну, тобто паз від кулі, якраз воно стоїть, тобто, як би сказати, мертвим чином. Ну, зафіксувалося і все. Ось так ось виглядає. Що ми для цього робимо? Ось ми просунули, тобто просунули його через це. Ось так от завернули і воно так зафіксувалося. Ось таким чином. Тепер другий такий самий. Що ми робимо? Ми просовуємо от сюди, тобто оце відділення. І тепер беремо spartan, беремо кільце ось таким чином і продвигаємо, бачили, так? І продвигаємо, тобто кільце взяли і продвигаємо сюди. Ось таким чином. Ось так. І він зафіксувався. Тобто він вже є все. Ось таким чином. Бачите, так? Є темлячок. Ну, щоб з кишені, там в джинсах, в кишенці ви за це схватили і дістали. Розумієте, так? Ось таким чином. Також можна, в мене є ріг оленя, теж такий малесенький, ну, кінчик у мене залишився, теж можна просверлити дирочку і зробити з рогу оленя. Тобто, теж буде варіант. Ось. Я сюди нічого не купляв. Це в мене вже, ну, як сказав, старої курточки. Бачите, так? І воно, ну, не паде, бо це затягує. Оце темляк, це затягує. Все. І ось вийшла така річ. Далі, що сюди я вставив булавочку. Тут є, бо на Ліоні, тобто на льві, Тому ножі, що в мене запущене відео, такому самому, тільки плашки, тобто щічки лева. Ось. І коли я відкривав, бо в основному на швейцарських ножах є ось тут збоку, тут я не знаю, чи ви побачите, чи ні, ось тут у вас збоку ось малесенька така шахта. Тобто сюди булавочка. Тобто в тому ножі, де лев, булавка була присутня. Що саме цікаво. В цьому було тільки ця шахта була і булавочку ось тут, якщо можете замітити, ось тут. Бачите, так? Ну, зараз тако витягну, щоб ви бачили. Ось тако зафіксувати. Ось булавочка. Ось. Я сюди самостійно вже поклав. Тобто знайшов булавочку таку ж, саму ідентичну, і сюди в це гніздо і поклав. Воно може знадобитися, якщо є заноза якась в пальці, або ще якийсь варіант, вона дуже знадобиться. Ось. І тобто такий ось варіант є. І, як правило, в цих спартанах фірмових, тобто не Китай, не якась там підробка. Ось тут во знаходиться збоку. Це ніж Spartan червоний, який мені презентував, подарував мій брат, який проживає, всі ви знаєте, в Швейцарії. Тобто, ось і такий ось вийшов темлячок. Так що така ситуація на сьогодні. І, звісно, цей чехольчик, який ніж не царапається, десь, ну, дуже зручно в руках носити, десь в кишені так само. І ми сюди посуваємо таким чином і ось так це виглядає. Далі буде, запущу на другий ніж Леоні, тобто лев. От, на той швейцарець, також Spartan. Ось. І буде другий досить цікавий темляк. Досить цікавий. Дочекайтесь відео, я вам його презентую.
То відео, і ви побачите, який буде темлячок. Ну все, зараз в процесі в мене сьогодні робив вечором ніж. У мене замовлення було для Збройних сил для одної людини, яка мене замовила ножичок. Просив мене не показувати того ножа. Ось, і займався сьогодні вечором тим ножем. Ось таке коротке відео хотів вам записати. Так що відео ще буде. Далі буде ще цікавіше, бо у нас назбирується вже підписників досить більше, і я зроблю дуже великий сюрприз. Буде один дуже цікавий, можна сказати, розіграш, не розіграш, буде один презент для моїх підписників. Так що все попереду, буде досить цікаво. Ну, на сьогодні поки що все. Компанія VIKTORINOX. Сердечко. Моїм підписникам сердечко. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, і я за вподобаєчку. До зустрічі. Всім всього найкращого. Пока-пока. До слідчого відео. Всього найкращого.